Частіше і частіше починають траплятися критичні дописи від військових, часом і від цивільних, із роздумами над тим, як ми провалили посилення нашої Пе Пе О, як ми не врахували того, що шахедів буде ставати більше, вони будуть розвиватися, а тому треба змінювати підходи до їх збиття. І що от тепер ми бачимо, що процент знищення шахедів зменшився, а їх кількість протягом ночі зростає. Ситуація виглядає кепсько. Ось вам короткий огляд ключових проблем захисту українського неба і не тільки неба. А в кінці спробуємо сформулювати підсумкове запитання до влади. Роздуми, котрі ми зараз вам розкажемо, це авторства Дмитра Борцова. Вал проблем стає таким, що важко його осягнути. Треба трохи систематизувати. По-перше, це відсутність у нас тактичних дронів на заміну всіма улюблених весільних дронів мавіків, легендарних. Чому їх треба міняти? Тому що дешевих трійок вже не буде, а Mavic чотири вартує значно дорожче. Втрачатися вони будуть так само на війні, тому їх стане банально менше. А грошей на це точно більше не стане. Але це частина проблеми. Всі ж розуміють, що екіпажі потрібно відтягувати від лінії боєзіткнення для забезпечення логістики. Халява двадцять другого — двадцять третього років, коли працювали з нуля із сірої зони, закінчилась. Нас чекає п'ять, шість, а то й далі кілометрів від лінії бойового зіткнення. І отут вже часу польоту мавіків стає дуже замало. Потрібен інший дрон, який має літати довше, носити більше, але з камерою не гірше, ніж в Мавіка, і керований як Мавік або краще. Чи є в нас концепція такого дрона і вимоги до нього? Ні, немає. Чи є в нас щось таке в серії? Ні, немає. Чи є щось таке в розробці? Ну, системно ніхто цим не займається. Все йде по-армійськи геніально. Дрон з'явись, раз-два. Немає в армії відділу розробки, який мав би прогнозувати потреби, формувати технічні вимоги, працювати з виробниками, допомагати їм з початку розробки і до кінця. Так ми пролюбили проблему тактичних дронів, розвідників-бомберів, так ми пролюбили проблему і шахедів. Від каналу Самий Сік. Зараз звучать думки, що для того, аби збивати шахеди, потрібні наші недорогі зенітні дрони. Дрони, які будуть злітати, шукати шахеда і збивати його. Їх треба багато, під них треба багато екіпажів. Для того, щоб вони керувалися, їм треба багато радарів, які будуть давати координати шахеда. Фактично нічого із цього в нас немає, хоча сама концепція зенітних дронів і вже навіть вироби такі у нас уже є. Але масштабувати це все і розвинути ми забули. І зараз от починають в алярмовому порядку готувати людей і думати над тим, як по-новому захищатися від шахедів. Це так, два слова ще про шахеди.
По-друге, ми відстали від противника в розвитку еф пі ві. Далі нас чекають еф пі ві і дрони в прифронтових містах. Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон, Костянтинівка, як приклад. Нас чекають дрони, що полюють в містах. Спочатку керовані пілотами з ретрансляторами, потім на автонаведенні. Всі компоненти для цього є в нас і є в супротивника. Нові батареї та носії дозволяють залітати на сорок-п'ятдесят кілометрів на дронах тринадцять-п'ятнадцять дюймів. Залітати літачками з гімна та палець, але з бойовою частиною в два-три кілограми. Це може бути тотальний терор. Чи робимо ми щось аналогічне системним чином? Ні. Чи хтось готується боротися з такими атаками? Навіть не смішно таке питати, відповідь очевидна. Ще раз повторю, в нас є всі компоненти для впровадження таких тактик. Але основна проблема в тому, що розробники та виробники не мають чіткого завдання, який саме комплекс засобів потрібен, з якими характеристиками. Бо існуюча система технічних вимог Міноборони та процедура кодифікації не мають нічого спільного з реальними потребами цієї війни. В нас немає концепції розвитку, немає органу, який має змогу таку концепцію розробити, тому ми і далі будемо втрачати ініціативу в технологічній війні. І в нас немає жодного шансу на перемогу без тотальної зміни розуміння, як саме вести організацію військових дій нового типу. Від каналу «Самий Сік» додамо. Ото, власне, таких думок вже є чимало в соцмережах. Наш Генштаб і наш, їх світлість, найдосвідченіший президент, вони ні чорта не думають стратегічно. У нас немає концепції війни, концепції перемоги чи хоча б концепції нічиєї, якщо можна так висловитися. В нас немає бачення, як ми маємо воювати через рік, як ми маємо виживати через рік, теж немає бачення. Що буде за місяць, що буде за півроку, що буде, якщо ворог візьме те чи інше місто, район, область. Генштаб виглядає повністю відсталим від подій на полі бою. Президент виглядає повністю викупаним в теплих ваннах його зеленого оточення і живе у своєму іншому світі, світі вечірніх звернень і проблематики, в якому піджаку поїхати до Трампа. І тому з таким станом справ ми опинилися в тому становищі, в якому ми є. Ми випереджали ворога в розвитку дронів, тепер ми відстаємо. Такі думки звучать все частіше. У супротивника теж подібні проблеми в управлінні війною. Теж ця застаріла совкова система. Але в них більше грошей і більше м'ясних штурмів. Тому вони безперервно, повільно, тягуче просуваються. А ми безперервно відступаємо. І нарешті пора ставити питання до Генштабу і до президента, як до верховного головнокомандуючого, але ніхто нічого запитатися не може. Преса лиже, військові бояться, цивільні тим паче. От така от вам країна мрії. Тепер треба якось придумати, як розмріяти це все назад.